Голова облради Василь Скрипничук здивований кадровою політикою, точніше її відсутністю в виконавчій гілці влади. Про це він заявив на прес-конференції. Скрипничук нагадав, вже майже місяць, як на Прикарпатті не призначений жодний керівник райдержадміністрації. Натомість повен хід ідуть торги за посади. І не лише між політиками, а й так званими люстраторами. Очільник облради переконаний, ділити посади в умовах військового часу не найкращий метод стабілізувати ситуацію в країні і регіоні.
Якщо ми не призначаємо, а на цьому в умовах військового стану торгуємося за посади по районах, починаючи від Майдану, закінчуючи люстраційними, напівзаконними, а і взагалі незаконними якимись комітетами, які тут відбуваються в цьому будинку, то про що йде мова? Про стабільність ситуації? Напевно, що ні. Про керованість ситуацією? Напевно, що ні.
Найгіршим аргументом в руках учасників політичного процесу, каже Василь Скрипничук, є сила. Однак її вже почали використовувати не лише в Києві, а й на Прикарпатті. Так днями громадські активісти побили депутата Рогатинської райради.
Депутат САС. Взяли, побили його вчора чи позавчора. Сказали, що ти не повинен йти, і ми тебе будемо виховувати. Якщо хтось вбивство Сашка Білого, якщо ці речі прийдуть в те русло, яке буде вважатися для декого нормальним, то потім ті ж депутати, ті ж вбиті, вони ж і друзів мають, напевно, якусь родину і тому подібне, і щоб не почалися якісь вендетти.
Тож Василь Скрипничук вже направив офіційного листа до центральних органів влади з проханням пришвидшити кадрові призначення в області, а громадян закликав дотримуватися закону.